Друзі, і ще одна символічна мить.
Його батько родом із міста Перечин долучився до лав Збройних сил України добровольцем у квітні 2022 року.
Зараз диктор стадіону оголошує хлопчика, який буде пробивати по м'ячу.
Був командиром першої стрілецької роти 68-го батальйону 101-ї бригади ТРО.
Ну і я приєднаюся до нього для вас, хто не чує. Тож першого символічного удару по м'ячу у сьогоднішньому матчі завдасть син полеглого захисника України Петросяна Армена Шмавоновича Артем.
Загинув під час виконання бойового завдання у Куп'янському районі Харківської області.
Його батько родом із закарпатського міста Перечин, долучився до лав Збройних сил України добровольцем у квітні 2022 року, був командиром першої стрілецької роти 66-го батальйону 101-ї бригади територіальної оборони.
У воїна залишилась дружина та троє синів. Вічна пам'ять усім героям, що повернулися додому на щиті. Слава Україні!
Загинув під час виконання бойового завдання у Куп'янському районі Харківської області. У воїна залишилась дружина та троє синів. Вічна пам'ять усім героям, що повернулися додому на щиті. Слава Україні! Ну і бачимо, що під акомпанемент оплесків трибун дитина воїна, так, завдає першого з цього самого символічного удару. Ну і разом із 33-м номером Ужгорода Антонієм Емере.
Шановні учасники матчу та вболівальники, нагадуємо, що в умовах воєнного стану матч проводиться із суворим дотриманням усіх заходів безпеки, затверджених виконкомом Української асоціації футболу та узгоджених із відповідним державним органом влади.
Сильний момент, дуже сильний момент. Ну і, друзі, що ж, завдяки таким, як герой, про якого ми зараз, звичайно, згадали, завдяки усім нашим героям, завдяки нашим Збройним силам України, друзі, ми маємо змогу проводити цей поєдинок.
Згідно з регламентом, під час оголошення повітряної тривоги в місті Ужгороді матч буде перервано, а всі присутні повинні прослідувати в укриття.
Ну і що ж, їм подякували, а зараз уже можемо переходити безпосередньо до футболу. Ну і відзначимо, що у ролі коментатора для вас працюватиме Андрій Русин, і на найближчі 90 хвилин ефірного часу на УПЛ ТБ ми з вами найкращі друзі, але хто знає, можливо, і після 90-ї хвилини питання переможця буде відкритим. Помиляється, Емере на газоні опиняється, але продовжується атака Ужгорода. Зверніть увагу, Шилельо одразу віддав передачу на Кічуна, Кічун пробиває, але Задерейко вступає в гру. Ну і що ж, перший небезпечний момент від футбольного клубу Ужгород. Ставить впевнено на спину. Знову Білий, його закидання напрямку Ременяка. Ременяк у штрафному майданчику суперника. Подача під удар. Удар по воротах таки виходить зробити Андрій Коцан. А потім добивання у виконанні Руслана Буряка.
Дуже хороший момент для Фенікса Маріуполя. Кічун на підступах до штрафного майданчика, удар по воротах, дуже небезпечно знову ж таки у виконанні Максима Кічуна. Богданов відходить до м'яча, подача на дальню стійку, головою скидає Максим Миналенко, потім потрібно допрацьовувати Антошину, ну не буде тут пенальті, тут навпаки порушення правил в атаці фіксує головний арбітр зустрічі Тарас Козак. Ну і зараз ми бачимо атаку футбольного клубу Ужгород. Шелуля, подача! Але зараз м'яч на фланзі, навіть був безперечно вже навіть біля кутової позначки, удар по воротах, але бачимо, що знову порушення правил в атаці фіксує головний арбітр зустрічі. Ну і що ж ми почули свисток від Тараса Козака, апелюють футболісти Фенікса Маріуполя до рішення арбітра. Микола Шелельов прострибує повз Задерейка. Шелельов! Удар по воротах! Немає голу! Фантастичний епізод! Насправді, як взагалі тут все розвивалося, як взагалі до цього все дійшло. Шелельов просто залишив ні з чим насправді голкіпера, а потім пробивав, розстріляв впритул. Як знайшли зараз Ременяка? Максим Миналенко зараз наварив у власному штрафному майданчику, як то кажуть. Ременяк подача, удар головою і удар, який завершиться голом у виконанні Владислава Сидоренка. 0-1. Фенікс Маріуполя повів у рахунку на 24-й хвилині цього протистояння. Насправді десь Ужгород, можна сказати, сам привів собі цей момент біля власних воріт. Знову Миналенко. Пас на Коца, на Антошин. Його передача поперечна, не може так робити. Удар! І помилка знову з боку футболістів Ужгорода, цього разу центру поля. Призводить до того, що команда Фенікс Маріуполь подвоює свою перевагу ще у першому таймі. Перший тайм дуже цікавим, насиченим, яскравим. Ну і відзначимо, що двома, до речі, голами в цьому матчі відзначився Владислав Сидоренко. Показують нам відповідальні за це люди, ну і дякуємо їм. Але поступається м'ячем футболіста Фенікса. Антошин тягне, Антошин у штрафному майданчику. Його пас, Антоній Мере під ліву ногу. Гол! Забиває Антоній Мере! 1-2! 1-2 на табло стадіону «Авангард». Антоній Мере бере одразу м'яч до власних рук і біжить до центрального кола. Для того, щоб Маріуполь швидше розіграв. Ось Те, чого чекали вболівальники від футбольного клубу Ужгород. Антоні Мере повертає насправді свою команду в гру. І тоді Ужгород виграв з рахунком 2-0. Зараз Ужгород поступається, але Максим Кічун з м'ячем у штрафному майданчику. Його пас! Не буде удару зараз. Передача на Шуха. Шуха, Мере під ліву ногу знову удар по воротах дуже небезпечно. І поруч зі стійкою із зовнішньої сторони воріт прилітає м'яч. Ільчук під праву ногу. Чи буде пробивати? Ні, є пас! Прокидає зараз Муриляк, пропускає дуже красиво. Удар по воротах, рикошет. М'яч виходить за межі футбольного поля. Кутовий удар. А Фенікс-Маріуполь крокує далі у Кубку України до 1/16 фіналу VBET Кубку України. Ужгород залишає поле без омріяного проходу, без омріяної перемоги. Не зуміли закарпатці зараз відзначитися другим голом у цьому протистоянні. Ну і насправді можемо лише подякувати обидвом колективам за цей прекрасний футбол. Не побоюсь цього слова, прекрасний, цікавий футбол. Було дуже цікаво спостерігати за цією баталією. Ну і День Незалежності насправді відсвяткували ми так, як цього хотіли, подивившись дуже прекрасний, насправді дуже цікавий матч за участі Фенікса Маріуполя та футбольного клубу Ужгород. Максим Фіщук та Яромир Лобода. Можливо, зараз ще в прямому ефірі безпосередньо поспілкуються із нами. Ну і на цій приємній ноті ми з вами поки що не прощаємось. Ми кажемо до побачення футболістам, але продовжуємо залишатися на трансляції. Ну, для тих, хто виходить, друзі, дякую. Слава Україні, героям слава!